Всім привіт! З вами Анастасія Вергун, і в цьому відео майстер-класі ми з вами будемо робити ось такий cup-holder, який зручно взяти свою кавуську, воно не буде гаряче ручкам, плюс можна, можна носити ось так, і це реально зручно. Я дуже багато раз спробувала використати цей cup-holder, і воно було кожен раз дійсно зручно, не гаряче, нічого не перекидається, зручно нести саме з такою довжиною, саме з таким кріпленням. Це кріплення класно підходить як і на такий великий стаканчик, я не знаю, скільки тут мілілітрів, але він такий величенький, і на такий більш стандартний розмір він також гарно підходить, це кріплення, і також зручно носити. Це класний аксесуар для себе або на подарунок для тих, хто любить каву, або для стильних дівчаток, які люблять якісь цікаві фотосесії, і взяти кавуську, такий cup-holder, і це буде виглядати дуже стильно і привертати увагу. Але це дійсно зручно, тому що я сама використовую такий cup-holder, і я прикріп-, я прикріплю різні фоточки. Ну, це дійсно було дуже-дуже зручно. Давайте почнемо. Далі все детально розкажу, що, скільки, чого треба, і будемо з вами робити. Нам знадобляться намистинки, волосінь і два карабінчика. Намистинки я використовую акрилові вісім міліметрів. І для них я використовую волосінь нуль шість міліметрів, но можна, але можна взяти і нуль п'ять міліметрів. Дивіться по вашому отвору. В більшості своїх, в більшості своїх робіт з намистинками вісім міліметрів я використовую саме нуль шість волосінь. Але інколи буває, що дуже маленька дирочка, тоді можна використовувати нуль п'ять. Кількість намистинок буде у вас тут прописана. Так, відрізаємо з вами волосінь приблизно три метри. Складаємо нашу волосінь, жилку, як деякі ще кажуть, кінчик до кінчику, і одягаємо чотири намистинки. Неважливо, направо, наліво, чотири намистинки треба одягнути. Плести ми будемо міцним плетінням з вами з петлею, або, як хтось каже, з вузликом, щоб все міцно трималось і не було таке, знаєте, якесь рихле плетіння. Так, чотири намистинки ми спустили з вами донизу. І беремо правий кінчик наш волосіні, жилки повертаємо вправо крайню намистинку в одну. Бачите, ось так протягаємо і витягаємо, витягаємо, витягаємо до того моменту, поки зверху в нас не буде така невеличка петля.
Зараз протилежну волосінь також приберу. Ось, бачите, чотири намистинки, і вправо ми повернули праву жилку, і в нас вийшла така невеличка петля. І ми нашу ліву волосінь повинні протягнути крізь цю петлю. Ось так у нас виходить. І добре затягнути, щоб ця петля сховалась всередині намистинки. Ось. У нас вийшов такий перший хрестик. Ми будемо плести, ми будемо два рядочки саме такими хрестиками. Спочатку плететься один рядочок, потім інший. Робимо другий хрестик. На нашу праву волосінь одягаємо дві намистинки. Раз, два. На нашу праву. І тут же повертаємо праву волосінь в крайню праву намистинку. Ось так, бачите? Притримуємо петлю і за кінчик притримуємо петлю і за кінчик спускаємо ці дві намистинки до самого низу. І в нас, бачите, справа дві намистинки петля, на ліву ми одягаємо одну намистинку і нічого не робимо, просто спускаємо її донизу. Ось так. І тепер, протиле... і тепер цю ліву волосінь протягаємо крізь петлю і затягуємо до того моменту, поки петля не сховається в намистинці. У нас вже є два хрестика, бачите? Тепер робимо третій хрестик. Знов на праву волосінь нам треба одягнути дві намистинки і зробити петлю. Дві. І робимо петлю. Спускаємо, спускаємо все донизу. А на ліву волосінь ми одягаємо одну намистинку і спускаємо донизу. І ліву волосінь протягаємо крізь петлю правої. І затягуємо до того моменту, поки петля не сховалась на намистинці. У нас вже є три хрестики, бачите? Знову ми на нашу праву волосінь одягаємо дві намистинки і робимо петлю, повертаючи через крайню намистинку, і спускаємо донизу. А на нашу ліву волосінь ми одягаємо одну намистинку. Таким чином ми будемо плести наш початок нашого капхолдеру аналогічно багато-багато хрестиків. Так, Бачите, знову ми ліво протягаємо крізь праву і затягуємо, поки волосінь не сховалась. У нас вже є раз, два, три, чотири. І бачите, яке міцне плетіння, воно дуже-дуже добре тримає форму. Зараз ще один так хрестик з вами зробимо, і далі трошечки треба буде самостійно по такому принципу поплести. Знову ми на нашу праву волосінь одягаємо дві намистинки і робимо петлю. Спускаємо донизу. А на нашу ліву волосінь одягаємо одну намистинку і просто спускаємо її донизу. І ліву протягаємо крізь петлю і затягуємо. Бачите, у нас вже вийшло раз, два, три, чотири, п'ять хрестиків. Таких хрестиків треба сплести двадцять один. Ми з вами зустрінемось, коли у вас буде двадцять один хрестик. По такому ж принципу йдете на праву волосінь дві намистинки петля, на ліву одну. З'єднали дві намистинки петля, на ліву одну з'єднали. І зустрічаємось, коли у вас буде двадцять один такий хрестик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один хрестик. І зараз треба це буде все з'єднати. Дивимось. Беремо ось так наше плетіння і на нашу ліву волосінь ми одягаємо одну з вами намистинку. Цю ліву волосінь ми приєднуємо з протилежного краю початку нашого плетіння під цю намистинку, яка тут одна сторчить. Ось так приєднуємо, приєднуємо. Бачите, в нас вже ось так виходить у нас ця намистинка, яку ми приєднали, і видно, що не вистачає однієї намистинки. Неважливо на праву, на ліву, давайте на ліву волосінь. Одягаємо одну намистинку і робимо в ній петлю. Спускаємо донизу цю петлю і протилежну волосінь протягуємо крізь цю петлю. І таким чином все затягуємо, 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 поки петля не сховалася на намистинці. Ось так в нас вийшло. І в нас виходить всього двадцять два хрестики в цьому такому браслетику. Намистинок вісім міліметрів. Хочу нагадати, що в своїй майстер-класі я публікую лише на цих платформах. В інших місцях я ніде не публікую, інколи буває ще на Пінтересті. Тому, якщо десь бачите мій майстер-клас в іншому місці, будь ласка, не підтримуйте такі канали, які публікують чужі відео. Також хочу нагадати, що на багато ось таких різних прикрас, брелочків ручної роботи в мене є також майстер-класи, але платні. Можна придбати як один майстер-клас, можна придбати як в закритому телеграм-каналі доступ до багатьох майстер-класів, тоді буде трошки дешевше і набагато краща ціна.
Квіточка така, мухоморчик ще. Також в мене є на брелочки безкоштовні майстер-класи. Це вишні, серденька, бантики, кавунчик. Тому переходьте і творіть. Так, йдемо далі. Нам треба зробити другий ряд таких же самих хрестиків. У нас зараз ось так волосінь дивиться вгору. Нам треба на нашу ліву волосінь одягнути три намистинки і зробити петлю. Раз, два, два, три. Робимо петлю, спускаємо донизу і протилежну волосінь протягаємо крізь петлю і затягуємо. Таким чином у нас вийшов ще один хрестик, але вже в другому ряді. Беремо ось так наше плетіння і нашу праву волосінь ми приєднуємо під одну намистиночку справа. А на нашу ліву волосінь одягаємо дві намистинки, робимо петлю. Тут також все буде плестись аналогічно до кінця ряду, ось так само, як зараз ми плетемо. Дві намистинки зробили петлю, а протилежну волосінь протягнули крізь цю петлю і затягнули. Бачите, ще один хрестик вийшов. Знову ми беремо нашу праву волосінь, приєднуємо під сусідню праву намистинку. Ось так. А на ліву одягаємо дві намистинки, робимо петлю. Спускаємо донизу, з'єднуємо з протилежною волосінню і затягуємо. Бачите, ще один хрестик. І знов праву волосінь приєднуємо під праву намистинку, а на ліву, а на ліву одягаємо дві намистинки, робимо петлю. Спускаємо донизу і затягуємо. По такому принципу, По такому принципу ми будемо рухатись з вами до кінця ряду. Далі рухаєтесь самостійно, праву волосінь під праву намистинку, на ліву дві намистинки петля, праву під праву намистинку, на ліву дві волосинки петля. І зустрінемось з вами в кінці цього ряду. Так, дійшли майже до кінця. Зараз роблю ще один стандартний хрестик, такий, як ми з вами перед цим ось робили. Так, на дві, дві петля з'єднала. І тепер ми нашу праву волосінь повинні приєднати під одну намистиночку справа, як ми це і робили перед цим. А ще під одну намистиночку ось тут знов справа, але це наш перший хрестик цього ряду. Ось так. І в нас виходить, що не вистачає лише однієї намистинки, тому неважливо направо, наліво, давайте наліво вдягаємо одну намистиночку і нічого ми в ній не робимо, петлю ми в ній не робимо, нічого не робимо, просто протилежну волосінь притягаємо крізь цю намистиночку, ось так, щоб на хрестик вийшло, і спускаємо її донизу. Для чого ми це зробили? Для того, що зараз ми тут будемо виплітати кріплення для нашого карабінчику, і щоб воно не було так, що тут буде вузлик, і нам буде це складніше потім тут плутати волосінь. Ось такої ось ширини достатньо для стаканчику. Ширше я би не радила робити саме з восьмиміліметрових намистин, тому що такий розмір, він саме гарно так лягає по стаканчику, тому що стаканчик він йде тут ширше, тут вужче, і якщо буде ширше, то буде так, що воно буде вже знизу трохи відтопирюватись. Ну, мені то не гарно. А такий розмір він підходить і для великого стаканчику, і для меншого стаканчику також підходить. Так, робимо кріплення. Ось так у нас виходить волосінь, тут ми петлю не робили. Так, на нашу ліву волосінь ми одягаємо з вами чотири намистиночки. Раз, два, три, чотири. І робимо в четвертій петлю. Так, спускаємо донизу. А нашу праву волосінь ми просовуємо крізь цю петлю. Ось так, і затягуємо. Таким чином у нас тут вийшов кружечок з п'яти намистиночок. І наша петля в нас в цій намистинці. Тепер зараз ось цією волосінню, яка дивиться вверх, я ще пройду по цьому кружечку, щоб він був такий у нас міцний. Ми беремо ту, ну, ми беремо ту волосінь, що вверх дивиться, і проходимо через ось ці намистинки проти годинникової стрілки.
Виводжу її, цю волосінь так, щоб вона прийшла ближче до цієї іншої. Тому ще через оцю центральну намистинку, в якій ми не робили петлю з вами. Я її сюди просунула. Ось так. І тепер в цій центральній намистинці я зроблю петлю цієї волосіні, яку щойно просунула. Я її повертаю в цю ж намистинку. У нас виходить петля, і в мене вже ось ця, у нас вийшла петля, і в цю петлю треба просунути протилежну волосінь. І ось так затягую, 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 щоб ця петля сховалась в намистинці. І в нас на початку там не було петлі, а зараз вона там є, і таким чином дуже-дуже-дуже міцно все закріпилося. Ми тут зробили петлю, тут зробили петлю. І зараз ми тут просто трошки нижче пройду ще нашою волосінню і в якійсь намистинці зроблю петлю ще раз. І таким чином заплутаємо плетіння. Бачите, я йду вниз, праву в праву намистинку, ліву в ліву намистинку. Потім йду в цю, яка тут по центру. Тут же повертаю цю волосінь, щоб зробити там петлю. Якщо вдруг у вас десь не робиться петля, можна в іншій намистинці, не принципово. Протилежну волосінь протягнула крізь петлю, затягнула ще один вузлик. Це ми так закінчуємо плетіння. В будь-якому випадку, навіть коли просто закінчиться волосінь, вам треба її заплутати ось таким чином, з петлями в декількох намистинках. Просто спустила ще донизу і обрізала, і обри-, і обрізала волосінь. Ось так. Якщо у вас зак-, за-, якщо у вас залишився кінчик приблизно тридцять сантиметрів, вам цього досталь, щоб, щоб з іншого боку зробити таке ж кріплення. Якщо ні, то відріжте знов десь тридцять, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів волосіння. Ось у нас тут є таке кріплення, тепер нам треба зробити таке ж саме з іншого боку. Ось так складаємо, щоб це кріплення було ось тут по центру. І в цю ж намистинку, яка тут одна в нас торчить з центру, продягаємо нашу волосінку. Ось так вирівнюємо, щоб вона була по центру. І на нашу ліву, таким же принципом все робиться. На нашу ліву ми одягаємо чотири намистинки. чотири і робимо петлю. А праву протягаємо крізь петлю.
Затягнули. Знов таки у нас петля тут. Знов проходимо цією волосінню, яка дивиться вверх по колу. Все, як щойно робили. Виводжу в центральну і в центральній цієї ж волосінню роблю петлю. У мене протилежна волосіння, я якраз її зараз вже і обхвачу тут. Над нею проведу. Таким чином вона вже в мене в петлі. І я просто-просто затягую. Бачите, все сховалось. Тепер ще просто нижче також роблю вузлик. І все міцно буде триматися. Цій волосіні зроблю петлю в цій намистинці, а протилежну волосінь виводжу до цієї петлі. Ось так. Вона вже в петлі у нас. Затягнули, вивели ще донизу і обрізали. Ось так у нас вже виходить. Тепер ми будемо робити ремінець. Я більше полюбляю коротенький, щоб було зручно в руці носити, але можна його зробити і довшим, щоб воно було через плече. В принципі, я носила через плече, то також зручно. Якщо, звичайно, не повна-повна прям кава, то воно нічого не виливалось і виглядає стильно. Але, в принципі, я не бачу такої необхідності. Більше мені подобається просто взяти кавуську і нести її ось так в руці, нічого не пере... нічого не переливається, дуже зручно. Також ми будемо плести звичайним його плетінням по чотири хрестика, лише на початку буде п'ять хрестиків і в кінці п'ять хрестиків. Це для того, щоб наш карабінчик був гарно прикріплений саме, з, саме по центру. Зараз вам, зараз вам покажу і розкажу. Відрізаємо приблизно метр волосіння. Вирівнюємо кінчики, одягаємо дві намистинки. Неважливо, на який кінчик, давайте на правий дві намистинки. Потім ми одягаємо карабінчик, потім ми одягаємо три намистинки на той же правий кінчик. І спускаємо все донизу, притримуючи кінчик.
Ось так у нас вийшло, бачите, дві намистинки, карабінчик, три намистинки. І наш правий кінчик повертаємо в крайню праву намистинку, таким чином роблячи петлю. А нашу ліву волосінь протягаємо крізь цю петлю і затягуємо. Таким чином у нас вийшов такий кружечок з п'яти намистиночок, і по центру гарнесенько у нас висить карабінчик. Бачите, він саме по центру, бо якщо б це були хрестики з чотирьох намистиночок, то він би якби висів трошки вбік, і це було б не так гарно. І далі ми плетемо звичайні хрестики по чотири намистинки в хрестиці, так само, як ми починали наш cupholder плести. Зараз пару хрестиків покажу, нагадаю. На праву волосінь ми одягаємо дві намистинки, робимо петлю. На ліву волосінь ми одягаємо одну намистинку, спускаємо донизу. Ось так. Ліву протягаємо крізь петлю. Звичайний хрестик. Знову ми на праву волосінь одягаємо дві намистинки, робимо петлю. Так само, як ми плели весь наш перший ряд. Так, на ліву волосінь ми одягаємо одну намистинку, робимо петлю. Протягнули крізь петлю. Ось так. Таких хрестиків треба зробити вісімнадцять. У нас вже є два. Інші робимо самостійно, поки самих хрестиків не буде вісімнадцять. Кружечок не рахуємо. Робите вісімнадцять хрестиків і зустрічаємось. Так, ми зробили вісімнадцять хрестиків. Єдине, що давайте вісімнадцятий хрестик зробимо без петлі. Якщо ви вже його зробили, розпустіть, будь ласка. Ось у вас є на одній волосіні дві намистинки, на одній інша, на одній волосіні одна, і тут ми не, щоб, і тут, і тут треба прибрати петлю, без петлі давайте. І протилежну волосінь ми просто просунемо крізь цю намистинку. Без петлі, просто ось так ось на хрестик, як ми вже робили. Ось так. Останній вісімнадцятий хрестик у нас йде без петлі, щоб потім ми тут ще гарно з вами петлю зробили. Тепер ми знову, як і на початку плетіння, одягаємо на одну волосіньку дві намистиночки, потім одягаємо карабінчик, і потім одягаємо знов дві намистиночки. І давайте зробимо в цій намистинці петлю в четвертій. У нас вийшло дві намистинки, карабін, дві намистинки, петля. І протилежну волосінь ми просунемо крізь цю петлю.
І затягнемо. Добре, у нас карабінчик вже по центру. І тепер ми ось так переве-, давайте перевернемо до нас карабінчиком. Ось цю волосінь, що дивиться вниз, ми її просунемо під ось ці намистиночки, які йдуть по кров, по колу до нашої центральної, де ми прибрали петлю. Раз, два, три. А оці, давайте та, що справа, ми її просунемо в центральну намистинку. Тут же її повернемо, щоб зробити в ній петлю і таким чином закріпити наше плетіння. Протилежно протягаємо крізь петлю і затягуємо. Все добре затягнулося. І можна вверх ще проплести. Якщо вдруг у вас там дозволяє місце, можна зробити петлю. Якщо дуже тугенько, то можна не робити. Зараз я спробую ще. Ну, в принципі, у мене тут добре проходить волосінь, тому я ще раз поверну її, хоча в мене там була петля. Це із-за того, що тут дуже такий великий отвір в цих намистинках. Якщо у вас, якщо у вас вдруг там не дозволяє зробити ще петлю, нічого страшного, ми в дво-, декількох місцях вже зробили петлю і там все добре закріпилось. Все, після такого закріплення нічого не розпадеться, ви обрізаєте волосінь. Ось такий ланцюжочок у нас вийшов, і просто прикріплюєте його до нашого кріплення. Воно, бачите, також іде карабінчик по самому центру. І з іншого боку він також з центру виходить. Все симетрично, все гарно. Берете ваш стаканчик, більше, менше, бачите, дуже гарно. І ось так все рівнесенько, все по центру тримається. Дякую, що обрали мій майстер-клас. Не забудьте підписатись на мої канали, слідкувати за моїми новими майстер-класами. В Телеграм частенько ділюсь якимись посиланнями на тему, наприклад, що цікавеньке знайшла. Якщо хтось вдруг хоче віддячити за мої безкоштовні майстер-класи, під відео завжди є посилання на банку, можете пригостити шоколадкою. Всім дякую і гарного дня!